Існують травми, які завдають нашій душі настільки болючих ударів, що прощення перетворюється на зречення власного єства. Чому нас навчили, що вміння вибачати завжди є чеснотою, якщо іноді це найжорстокіший акт проти самих себе? Ти розумієш це відчуття чи не так? Той миттєвості, коли відчуваєш, що щось всередині тебе розбилося, і все ж ти шукаєш слова примирення там, де насправді потрібні тиша та усвідомленість. Сьогодні ми розкриємо істину, яку Карл Юнг розпізнав у своїх найглибших дослідженнях людської психіки. Справжня зрілість полягає не в сліпому прощенні, а в мудрому розрізненні. Ти зрозумієш, чому деякі форми поведінки ніколи не варто прощати, якщо хочеш зберегти власну гідність. Це усвідомлення назавжди змінить твоє розуміння взаємин. Питання, яке мучить кожну зрілу душу, звучить не в тому, чи можемо ми пробачити, а в тому, чи маємо ми на це право. Адже в глибині нашого серця ми знаємо, деякі рани існують не для того, щоб загоїтися. Вони тут, щоб навчити нас, де проходять наші межі і ким ми насправді є. Наше суспільство розповідало нам неправду про прощення. Воно навчило нас, що поблажливість завжди благородна, що здатність пробачати завжди демонструє силу, що лише дрібні особистості бувають злопам'ятними. Але що, якщо ця мудрість сама по собі є формою маніпуляції? Що, якщо вона служить для того, щоб тримати нас слабкими і вразливими, дозволяючи іншим користуватися нашою добротою? Юнг розумів, що людська психіка має природні захисні механізми. Коли ми постійно їх ігноруємо через примус прощати, ми не лише послаблюємо своє душевне здоров'я, але й практично запрошуємо до завдання болю. Ми перетворюємося на живі мішені для людей, які хочуть скористатися нашою поблажливістю. Уяви жінку, яка сидить за кухонним столом і усвідомлює, що її власний світогляд раптом став злочином. Вона роками думала, що її родина цінує її думки, поважає її погляди, сприймає її спосіб мислення як збагачення. Але одного дня їй стає ясно: її критикують не за помилки, а за автентичність. Її манера думати, її цінності, її переконання, все, що становить її суть, раптом стає каменем спотикання для тих, хто стверджує, що любить її. Ось перша форма поведінки, яку ніколи не слід прощати, коли люди ненавидять тебе за те, що ти дивишся на світ власними очима.
Вони не хочуть виправити твою думку, вони прагнуть знищити твою особистість. Вони не можуть змиритися з тим, що ти мислиш інакше, відчуваєш інакше, є іншим, ніж вони очікують від тебе. Це пробудження є жорстоким. Воно показує нам те, що Юнг описував як темну сторону людських стосунків. Люди можуть ненавидіти тебе не за те, що ти робиш неправильно, а за те, що ти правильно розумієш. Коли твоя ясність викриває їхню плутанину, коли твій спокій відображає їхнє занепокоєння, коли твоя правда змушує замовчати їхню брехню, тоді ти стаєш ворогом. Не тому, що ти поганий, а тому, що ти справжній. Це дивний феномен. Чим автентичнішим ти стаєш, тим більше людей відчувають загрозу від тебе. Твоя чесність робить видимою їхню нечесність. Твій спокій робить відчутним їхнє занепокоєння. Твоя ясність робить очевидною їхню розгубленість. Вони не можуть пробачити тобі твоєї справжності, тому що самі її не мають. Якщо тобі це знайоме, напиши слово «істина» в коментарях. Юнг розпізнав, що це механізм проекції. Люди бачать в тобі те, чого вони бояться або відкидають у собі. Твоя індивідуальність стає загрозою для їхньої ілюзії гармонії. Вони не хочуть, щоб ти думав по-іншому. Вони хочуть, щоб ти думав їхніми думками. Вони не потребують твоєї думки. Вони хочуть почути свою думку з твоїх уст. І коли ти відмовляєшся, коли залишаєшся собою, тоді починається тиха війна. Це починається з дрібних зауважень. Твої думки називають дивними, твої погляди – складними, твої перспективи – заважаючими. Вони намагаються переконати тебе, що ти занадто складно мислиш, занадто багато ставиш під сумнів, занадто мало довіряєш. Повільно, але систематично вони працюють над тим, щоб відчужити тебе від самого себе. Але ось де криється пастка. Ти думаєш, що можеш вирішити цей конфлікт, поступившись. Ти віриш, що прощення означає згинатися, поки не влізеш у їхню форму. Ти прощаєш їхню нетерпимість, відмовляючись від своєї толерантності. Ти прощаєш їхню обмеженість, обрізаючи свою широту. Але те, що ти при цьому втрачаєш, не менше, ніж твоя душа. Коли ти прощаєш людей, які борються з твоєю автентичністю, ти даєш їм дозвіл продовжувати формувати тебе за своїм образом. Ти кажеш їм: нормально, що ви змушуєте мене бути кимось іншим. І ти навчаєш їх, що твоя особистість – предмет торгу, що твої думки можна виправляти, що твоя сутність піддається формуванню. Правда в тому, що люди, які ненавидять тебе за твою відмінність, насправді не люблять тебе. Вони люблять версію тебе, якої не існує. Вони люблять проекцію, фантазію, ілюзію. І вони ніколи не прийматимуть тебе, поки ти залишаєшся собою.
Бувають моменти в житті, коли ти розумієш, що той, хто стояв найближче до тебе, говорить про тебе в тіні. Поки він усміхається тобі в обличчя, він сіє сумніви щодо твого характера за твоєю спиною. Ця форма травми особливо жорстока, тому що позбавляє тебе можливості захищатися. Ти дізнаєшся набагато пізніше, іноді роками по тому, що твою репутацію систематично руйнували, поки ти жив у впевненості, що тебе люблять і поважають. Ось друга форма поведінки, яку ніколи не слід прощати, коли люди таємно руйнують твою репутацію, вдаючи дружбу. Вони майстри дволикості, художники лицемірства, експерти в показі двох облич. Юнг сказав би, що такі люди носять фальшиву персону. Вони показують тобі обличчя дружби, плекаючи інше обличчя ворожості. Вони майстри приховувати свої справжні почуття, не щоб захистити тебе, а щоб піднести себе. Адже, таємно принижуючи тебе, вони відчувають себе більшими. Пошкоджуючи твою репутацію, вони полірують власну. Це особливо підступна форма агресії, тому що відбувається в тіні. У тебе немає шансу захищатися, можливості відповідати, нагоди розповісти свою сторону історії. Тебе засуджують заочно, без суду, без захисту. Такі люди мають глибокий голод щодо значущості, але замість того, щоб знайти її в собі, намагаються її вкрасти. Вони погано говорять про тебе, щоб мати можливість краще говорити про себе. Вони роблять тебе проблемою, щоб представити себе рішенням. Вони створюють драму навколо тебе, щоб зіграти головну роль. Трагічне полягає в тому, що ти часто навіть не помічаєш, що відбувається. Ти живеш своїм життям, довіряєш людям навколо себе, поки твою репутацію повільно і методично руйнують. Тільки коли ти помічаєш, що люди ставляться до тебе по-іншому, що двері зачиняються, що погляди ухиляються, ти починаєш підозрювати, що щось не так. Коли ти це усвідомлюєш, коли дізнаєшся правду про їхню дволикість, ти стоїш перед вибором. Ти можеш пробачити і робити вигляд, що нічого не сталося. Ти можеш прийняти їхні вибачення і сподіватися, що це не повториться. Або ти можеш зрозуміти, що деякі травми занадто глибокі, щоб їх просто пробачити, що деякі люди виявили рису характеру, яка не зміниться лише тому, що ти готовий пробачити. Люди, які таємно говорять про тебе, усміхаючись тобі в обличчя, мають фундаментальну проблему з чесністю. Вони не здатні до прямого спілкування, не здатні до відкритого конфлікту, не здатні до чесного протистояння. Замість цього вони обирають шлях підступності. Але, можливо, найболючішим з усіх переживань є усвідомлення того, що люди, на яких ти розраховував, зникають, як тільки твоє життя стає складним. Ти простягаєш руку і хапаєш пустоту. Ти кличеш про допомогу і чуєш лише тишу.
Тобі потрібен хтось, щоб поговорити, і знаходиш лише зачинені двері. У ці моменти ти вчишся розрізняти справжню любов і зручне товариство. Ось третя форма поведінки, яку ніколи не слід прощати. Коли люди залишають тебе в найскладніші години, коли вони зникають, як тільки ти їх справді потребуєш, коли вони присутні лише в сонячні дні, але втікають при перших дощових хмарах. Юнг говорив про індивідуацію як процес, в якому ми вчимося, хто ми насправді і хто до нас належить. Кризи для цього найкращі вчителі. Вони розкривають справжній характер людей навколо нас. У добрі часи всі можуть бути щедрими і люблячими. Але коли життя стає важким, коли ти справді потребуєш підтримки, тоді ти бачиш, хто залишається, а хто йде. Якщо ти також обираєш лояльність, напиши лояльність в коментарях. Ті, що йдуть, ніколи насправді не любили тебе. Вони любили версію тебе, яка була їм зручна. Вони любили твою силу, але не твою слабкість. Вони святкували твої успіхи, але уникали твоїх поразок. Вони були тут для сонячних днів, але зникали при перших грозових хмарах. Болюче усвідомлювати, що деякі люди насолоджуються твоїм товариством лише доти, доки воно їм щось дає, доки ти сильний, доки ти даруєш, доки ти для них є. Але в момент, коли ти стаєш слабким, коли потребуєш, коли шукаєш підтримки, вони раптом занадто зайняті, занадто втомлені, занадто обтяжені. Це усвідомлення отверезлює, але також звільняє, адже показує тобі, що не варто витрачати свою енергію на людей, які є лише друзями хорошої погоди. Це навчає тебе, що справжня любов безумовна або не існує взагалі. І це допомагає зрозуміти, що краще бути на самоті з людьми, які тебе цінують, ніж бути оточеним тими, хто терпить тебе лише доки ти їм корисний. Найболючіше в цьому досвіді не лише самотність, але й усвідомлення того, що ти помилився в людях. Ти вірив, що вони будуть поруч, коли ти їх потребуватимеш. Ти довіряв, що ваш зв'язок достатньо міцний, щоб пережити важкі часи. Ти сподівався, що вони покажуть тобі ту саму лояльність, яку ти показував їм. Коли ти прощаєш цих людей, коли впускаєш їх назад у своє життя після їхньої втечі, ти посилаєш повідомлення, що їхня поведінка була прийнятною. Ти навчаєш їх, що вони можуть залишити тебе щоразу, коли стає складно, і все одно повернутися, коли знову стане зручно. Ти робиш себе варіантом, а не пріоритетом. Ще жорстокішим є досвід, коли хтось близький тобі свідомо намагається знищити те, що ти найбільше любиш. Це може бути твоя робота, твої стосунки, твій проект, твоя пристрасть, твоя мрія.
Ти помічаєш, що ця людина не просто байдужа до твого щастя, але активно працює над тим, щоб його підірвати. Ось четверта форма поведінки, яку ніколи не слід прощати. Коли люди систематично намагаються забрати у тебе те, що для тебе найважливіше, коли вони не можуть змиритися з тим, що ти щасливий, успішний, задоволений. Юнг розумів, що це часто виникає з заздрості. Люди, які самі не мають того, чого бажають, іноді не можуть змиритися з тим, що інші це мають. Замість того, щоб надихатися твоїм успіхом, вони відчувають загрозу від нього. Замість того, щоб ділити твою радість, вони хочуть її погасити. Вони не можуть змиритися з твоїм щастям, тому що воно занадто яскраво висвітлює їхню власну незадоволеність. Такі люди часто маскують свою заздрість під турботу або добрі поради. Вони кажуть тобі, що ти занадто багато працюєш, що твої цілі нереалістичні, що ти переоцінюєш себе, але між рядків ти чуєш їхнє справжнє послання. Вони не хочуть, щоб ти був успішним, вони не хочуть, щоб ти сяяв, вони не хочуть, щоб у тебе було більше, ніж у них. Це особливо підступна форма саботажу, тому що вона маскується під піклування. Вони використовують твою любов до них проти тебе. Вони користуються твоєю довірою, щоб маніпулювати тобою. Вони грають на твоїх страхах і невпевненостях, щоб відвернути тебе від твоїх цілей. Коли ти розумієш, що хтось з твого найближчого кола працює проти твого щастя, це особливий вид зради, адже ти очікував, що ця людина буде твоїм найбільшим прихильником. Ти сподівався, що вона радітиме разом з тобою. Замість цього ти виявляєш, що вона таємно твій найбільший саботажник. Існує мистецтво руйнування чужих мрій, і деякі люди справжні майстри в цьому. Вони точно знають, які слова тебе вразять, які сумніви тебе ослаблять, які страхи тебе паралізують. Вони використовують своє знання твоїх слабкостей проти тебе. Прощати таким людям означає дозволяти їм продовжувати отруювати твоє життя. Це означає терпіти їхню руйнівну лють і жертвувати своїми мріями їхній заздрості. Це означає робити себе меншим, щоб вони могли відчуватися більшими. Якщо ти готовий захищати свої мрії, напиши захист в коментарях. Можливо, найруйнівнішою є поведінка людей, які змушують тебе сумніватися у власному сприйнятті. Вони перекручують події, заперечують розмови, змінюють факти і змушують тебе вірити, що твоя пам'ять помилкова. Вони майстри маніпулювати реальністю так, що ти думаєш, що збожеволієш. Ось п'ята форма поведінки, яку ніколи не слід прощати. Коли люди систематично атакують твоє сприйняття реальності і змушують тебе сумніватися у власному розумі.
Юнг підкреслював важливість довіри до власної інтуїції та власного несвідомого. Він знав, що наш внутрішній голос рідко бреше, навіть коли інші намагаються переконати нас у протилежному. Коли хтось систематично намагається підірвати твоє сприйняття реальності, це напад на твоє психічне здоров'я. Ця форма маніпуляції особливо підступна, тому що руйнує тебе зсередини. Ти починаєш сумніватися в усьому, у своїх спогадах, у своїх почуттях, у своєму розумі. Ти стаєш невпевненим, тривожним, збентеженим. Ти втрачаєш довіру до себе і стаєш залежним від версії реальності, яку тобі подають інші. Це форма психологічного терору, який часто відбувається в найінтимніших стосунках. Саме люди, які нам найближчі, мають силу похитнути наше сприйняття реальності, тому що ми їм довіряємо, тому що ми їх любимо, тому що віримо, що вони хочуть нам добра. Люди, які так діють, часто самі мають порушене ставлення до правди. Вони живуть у світі самообману і очікують, що всі інші житимуть у цій ілюзії разом з ними. Вони не можуть змиритися з тим, що хтось бачить реальність ясно, тому що це розкрило б їхню власну брехню. Цей тип маніпуляції часто починається тонко. Маленький коментар тут, незначне виправлення там. Ти пам'ятаєш розмову інакше, ніж вони її подають. Ти знаєш, що щось сталося, але вони це заперечують. Повільно, але неухильно вони сіють сумніви у твоєму розумі. Коли ти прощаєш таким людям, не вимагаючи, щоб вони визнали свою маніпуляцію і змінилися, ти даєш їм силу продовжувати підривати твоє психічне здоров'я. Ти дозволяєш їм використовувати тебе як іграшку їхнього порушеного сприйняття реальності. Дійшовши до цієї точки, ми розуміємо, чому Юнг не розглядав прощення як автоматичну чесноту, а як акт розрізнення. Існують форми поведінки настільки фундаментально руйнівні, що прощення стає співучастю. Існують люди, чий характер настільки пошкоджений, що поблажливість перетворюється на наївність. Мудрість полягає не в тому, щоб завжди прощати, а в тому, щоб розпізнавати, коли прощення доречне, а коли воно означає зраду самого себе. Справжня зрілість виявляється в здатності розрізняти між людьми, які роблять помилки і вчаться з них, і тими, хто повторює руйнівні патерни, між слабкістю, яка заслуговує на співчуття, і злістю, яка вимагає меж, між конфліктами, які можна вирішити, і рисами характеру, які незмінні. Існує різниця між прощенням і забуттям.
Ти можеш комусь пробачити, не забуваючи урок, який він тобі дав. Ти можеш відпустити, не сліпнучи до попереджувальних сигналів. Ти можеш зцілитися, не ставши наївним. Юнг навчив нас, що наша психіка має природні захисні механізми. Коли ми прощаємо людей, які нам систематично шкодять, ми саботуємо ці природні захисні інстинкти. Ми перезаписуємо мудрість нашого несвідомого вимогами хибно зрозумілого ідеалу. Прощення повинно бути актом сили, а не слабкості. Воно повинно походити з місця влади, а не відчаю. Воно повинно бути свідомим рішенням, а не автоматичною реакцією. І іноді найсильнішим рішенням є не прощати. Це не ознака слабкості – не прощати людей, які ненавидять твою автентичність, руйнують твою репутацію, залишають тебе в важкі часи, саботують твоє щастя або атакують твоє психічне здоров'я. Це ознака самоповаги, це визнання власної цінності, це акт любові до себе. Справжнє прощення вимагає, щоб інша сторона визнала свій вчинок, виявила каяття і намагалася змінитися. Без цих елементів прощення лише одностороння ілюзія, яка заохочує кривдника і послаблює жертву. Коли ти вчишся не прощати там, де прощення було б шкідливим, ти також вчишся захищати свою енергію. Ти перестаєш витрачати її на людей, які її не заслуговують. Замість цього ти інвестуєш її в стосунки, які тобі корисні. Ти створюєш простір у своєму житті для людей, які тебе поважають, підтримують і щиро люблять. Це не означає, що ти повинен жити в озлобленості. Це не означає, що ти повинен шукати помсти або ненавидіти інших людей. Це означає, що ти вчишся розрізняти між здоровою дистанцією і саморуйнівною поблажливістю. Ти можеш з гідністю відпустити людей зі свого життя, не проклинаючи їх. Ти можеш встановлювати межі, не ставши безсердечним. Потрібна мужність, щоб втратити людей, які нам шкодять. Ми боїмося самотності, суду інших, невизначеності. Але іноді самотніша дорога – здоровіша дорога, іноді менше коло – правдивіше коло. Найглибша мудрість полягає в усвідомленні того, що деякі люди приносять урок у твоє життя і повинні піти. Їхня роль не в тому, щоб залишитися назавжди, а в тому, щоб показати тобі, що ти не хочеш терпіти. Вони навчають тебе прояснювати свої цінності, знаходити свої межі, відкривати свою силу.
Юнг бачив у таких болючих переживаннях частину процесу індивідуації. Ми повинні вчитися, хто ми є, також через відмежування від того, чим ми не є. Ми повинні розуміти, чого хочемо, також через досвід того, чого не хочемо. Ми повинні знайти свою власну ідентичність, навіть якщо це означає розлучення з людьми, які цю ідентичність загрожують. Деякі рани – це подарунки в маскуванні. Вони змушують нас ставати сильнішими, бачити ясніше, обирати свідоміше. Вони навчають нас урокам, які ми не змогли б вивчити іншим способом. Вони роблять нас людьми, якими ми повинні бути. Це акт самоповаги сказати: те, що ти зробив, я не можу пробачити. Не тому, що я злопам'ятний, а тому, що я поважаю себе. Не тому, що я безсердечний, а тому, що я захищаю своє серце. Не тому, що я озлоблений, а тому, що я навчився, що справді означає любов. Справжня любов іноді вимагає встановлення меж. Щира повага інколи означає втрачати людей, які не можуть її виявляти. Справжня мудрість іноді полягає в розумінні того, що не всі мости слід відбудовувати. Існує грація у відпусканні, краса в самотній ході, сила в свідомій відмові від шкідливих зв'язків. Ти вчишся, що якість важливіша за кількість, що глибина важливіша за широту, що автентичність важливіша за прийняття. У тиші ночі, коли ти наодинці зі своїми думками, ти відчуєш, що ці рішення були правильними. Ти відчуєш спокій, який виникає, коли перестаєш боротися проти власної інтуїції. Ти відкриєш силу, яка криється в свідомому виборі самотності замість товариства тих, хто тебе ранить. Це парадоксальна істина. Іноді ми повинні втратити людей, щоб знайти себе. Іноді ми повинні завершити стосунки, щоб нарешті побудувати справжні стосунки з самими собою. Іноді шлях до любові пролягає через самотність. Ось навчання, яке залишив Юнг. Зрілість полягає не в сліпому прощенні, а в мудрому розрізненні, що доброта не означає терпіти все, а знати, що варте терпіння, що любов не означає безумовно прощати, а створювати умови, за яких справжня любов можлива. Зрештою, не люди, яким ми пробачили, формують наше життя, а ті, яким ми мудро не пробачили. Вони ті, хто навчив нас розпізнавати власну цінність, поважати свої межі і знаходити силу, яка криється в свідомому рішенні на користь самих себе. Коли наступного разу ти стоятимеш перед питанням, чи слід прощати, не питай себе, чи ти досить великий для цього.
Запитай себе, чи заслуговує на це інша людина. Не питай себе, чи ти достатньо сильний, щоб пробачити. Запитай себе, чи ти достатньо сильний, щоб не прощати. Адже іноді найбільша сила та, що говорить «ні», тому що нам шкодить, навіть коли це подається як любов. Якщо ти впізнав себе в цих словах, якщо вони відгукнулися в тобі, тоді поділися цим відео з кимось, хто, можливо, переживає подібний досвід. Давайте створимо спільноту людей, які навчилися розрізняти між справжньою добротою і саморуйнівною поблажливістю. Напиши в коментарях, який досвід найбільше вплинув на тебе. І не забудь підписатися на канал для отримання нових роздумів про мудрість людської психіки. Адже лише разом ми можемо навчитися знаходити силу, яка криється в свідомому виборі наших стосунків.